Новий рік на Дніпропетровщині пройшов спокійно. Про це одноголосно звітують оперативні служби області. Свято відзначили без надзвичайних подій. Втім, без порушень не обійшлось. Вилучили майже 160 кілограмів піротехнічних засобів та конфіскували 700 браконьєрських ялинок. Тим часом МНСники гасили з півсотні пожеж, в яких через необережне поводження з вогнем загинуло дві людини. На автошляхах під час снігових заметів рятувальники витягували машини та людей. А ось тих, хто постраждав цьогоріч від піротехнічних засобів, не було.
Благодаря самооценке многих наших граждан, которые в этом году, в отличие от прошлых годов, отнеслись с пониманием к нашей просьбе и сами видели в этом году использование пиротехнических средств было, ну, крайне ограничено, и все мы видели, что и в 12 часов ночи единицы выстрелились.
На сьогоднішній день було надано допомогу і витягнуто із снігових заметів 640 автомобілів. 20 з них – це карети швидкої медичної допомоги. Також було надано допомогу 824 громадянам, які в тій чи іншій мірі постраждали внаслідок погіршення погодних умов.